Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Анни Атаманової. Новий день, новий розклад і новий прогноз. Анна, я вас вітаю.
Вітаю.
А, давайте розпочнемо з міст, які, які люди у нас досить часто просять. Це, зокрема, Херсонщина. А, місто досить страждальне зараз. Що ви можете сказати на наступний тиждень?
Угу. Зробимо розклад. ХЕРСОН, Херсонщина. Тиждень. Десь має бути, можливо, п'ять ракет випущено. Так. Вибухи бачу. Хімія. Точка якась є, якийсь є дрон, от у мене в очах, який вислідковує команди, по яким потім будуть шпигунський пристрій, такий кругленький, з такими невеличкими красними точками.
Угу.
З'явився новий шпигунський пристрій у росіян. Жінок багато там працює на росіян, здають позиції. Декількох хлопців, чоловік чотири, я бачу, можуть схопити в полон наших розвідчиків. Діти в небезпеці, вивоз, викрадення дітей, а і хімія, застосування хімії навіть більше, ніж раніше.
Угу.
Дякую. А там е, на початку у нас програлася цифра п'ять, е, п'ять ракет. А скажіть, будь ласка, може це, ця п'ятірка обозначати якраз п'яте число, тобто перший день наступного тижня?
Або п'ятого числа. Може, може, може.
Угу. Дякую вам. Е, давайте далі. Е, поряд у нас ще з Херсонщиною Одещина. А як там буде ситуація, зокрема, з портами, з інфраструктурою?
Одещина. Небезпека. Кінець місяця. Небезпечно. В нічний час житлові будинки, здається, частного типу. Обстріли будуть з кораблів. Небезпечне дитяче, дитяча якась установа. Там, де дітки можуть бути, небезпека. Біля дороги. Або ж мама і дитина в небезпеці. Якась, мені кажуть, автотроща може бути на трасі другого числа.
Тобто як аварія?
Взагалі, так, так, взагалі небезпека сильна, десь на одинадцяте число або сьогодні вночі. Обережними потрібно бути, дай Бог, щоб минулося. Летіти будуть. Шахеди, ракети будуть, так, жінки в небезпеці. І знову, чи це церква, чи це музей. Так, бачу дуже-дуже в тумані приміщення. Жовтуватого, здається, кольору я в темноті бачу. Світле.
Угу. Дякую вам дуже, Анна. А, і є ще у нас такий регіон, який я досить часто несправедливо оминаю, це Львівщина. Там також досить часто небезпечно і цікаво, що буде з п'ятого по одинадцяте лютого там.
Угу. Львівщина.
Небезпека є, але вона десь, як, знаєте, як в просторі, заморожена. Може щось летіти в той бік на рахунок дронів, шахедів такого плану. Не знаю, не бачу поки що точно, що відносно так, от саме найближчий час, якщо брати.
Тобто відносно безпечно, можна сказати. Угу.
Мені йде інформація, що небезпечно Дніпро, Харківщина, Київ будуть намагатися обстріляти однозначно. Київ, Київщина.
Угу.
Ось, це так.
Дякую. Обов'язково розглянемо ці міста в наступних випусках також. Залишайтесь з нами. А зараз пропоную трішки відійти від теми більш обстрілів і перейти до насущного, як то кажуть.
Угу.
На Київщині сильно виріс відсоток хворих дітей на грип та коронавірус.
Угу.
ЗМІ деякі пишуть, що люди і діти буквально задихаються в лікарнях. Скажіть, будь ласка, з чим це зараз зв'язано? Треба ем, відноситись до цього спокійніше, бо це сезон, чи це все ж таки нова пандемія або епідемія на нас чекає?
Ну, це моє попередження ще з літа, ще з осені. Я про це давно кажу. І, на жаль, не дослухаються, що зараз потрібно ввести дистанційне бажано навчання, тому що дуже шкодить дітям сильний вірус. І якщо у діточок є якісь хвороби хронічні або, можливо, якісь є проблеми із серцем, то дійсно цим дітям дуже важко буде вийти з хвороби. І дуже висока температура, ми про це також казали.
Угу.
Ось до цього ми зараз прийшли, і ми це маємо по факту. Тобто я не просто жахать прийшла людей, а прийшла попереджувати. Якщо є нагода, будь ласка, бережіть дітей, не водіть в розважальні торгові центри, де багато людей, скупчення людей уникайте, будь ласка. Ось, і тому що, ну, діти що, це в нас найкраще і найдорожче, що є. Е, в мене в самої діти цілий тиждень хворіли, з високою температурою були. А, і тому я розумію, що з цим жартувати не треба. Окрім вірусу, я відчуваю, що у росіян знову план викрадення і вивезення дітей з окупованої і захопленої території.
Тому обережно, будь ласка, вірус цей стосується не тільки дітей, а й дорослих. Він буде поражати і мозок, людина буде втомлена, легке головокружіння, нестачу кисню, потрібно більш провітрювати приміщення. І знаєте, що рибну, рибні страви з луком, імбирем дуже допомагають. Уха і якісь навари рибні пришвидшують одужання. Ось. Потім а, такі трави, як, звісно, в кого є на це дозвіл, а, бузини, цвіт бузини трошечки можна там, буквально три квіточки додати до чаю або заливати окріпом і випивати склянку, дуже піднімає імунітет. Але ж підкреслю, в кого немає а,
Протипоказань?
протипоказань. Так, ось. Взагалі бузина дуже е, українська цілюща ягода, і я навіть пам'ятаю, моя бабуся, коли я була в неї в Батурині, вона постійно збирала бузину, і мій товариш, який також, він дуже сильний маг, сам мені прислав, яке зробив власноруч варення, коли ми захворіли, і дуже допомогло. Тому в кого є, то лікуйтеся, столова ложечка такого варення з кип'ятком допомагає.
Дякую вам дуже, Анна. А, і наостанок давайте продивимось ще декілька міст. А, зокрема, Донеччину. Чого чекати Донеччині взагалом цього року? Яка там буде ситуація?
Як пусто, вітер, пустота, мертва. Там стільки мертвих і пусто. Коридор смерті, як ліфт. Я бачу там ліфт, як телепорт, там якесь явище може бути, як інший світ, інші енергії сходять туди. Мрак, сирість, Смерть. Ось вона прийшла, але в неї лице закрите. Вона не може відкривати лице. А каже мені, я вже втомилась, я не хочу забирати. Мені набридло. Я хочу відпочити. Вона каже, вона активно. Вона каже, я зробила ліфт, щоб мені швидше було сюди потрапляти. Це якісь мікросекунди. Я скоро буду їздити в Китай. Там мій брат. Хвороби. Від хвороби підуть.
Угу.
Так. Донецьк, Донеччина. Фосфор, хімія перехована. Діти. Знову. Оцей, оцей вірус якось, якось, що уражає дітей, ще один вид вірусу має потрапити. В них є. Розповсюдження. Дивіться, люди, які будуть проникати в міста і розповсюджувати вірус, переміщатися десь в маршрутках, автобусах, машинами, транспортом, під фальшивими паспортами. Зараз потрібно посилити контроль, як тероборона раніше. Дуже дивитись і перевіряти людей. На зразок того навіть, щоб були дійсні документи, тому що дуже багато фальшивих документів буде.
Угу. Анна, я вам дуже дякую. Друзі, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал Анни Атаманової і не забувайте переходити на сайт, де ви можете придбати ось цю чудову колоду Таро, українське Таро, Золото України. До скорих зустрічей, до завтра, до побачення.